Чеська гуманітарна організація «Людина у біді» відправила у Слов'янськ гуманітарну допомогу. Це п'ятдесят тонн шиферу, стільки ж зимового одягу як для дітей, так і для дорослих, а також одна тонна посуду та аптечки.
Посуда, она намерена для открытия э, столовых, в ко- в которых будут питаться люди, которые нуждаются в горячей еде, э, в, в таких местах, где нет возможности у лю- у людей либо продукты покупать, или это для тех людей, у которых нет средств для того, чтобы они могли себе закупать продукты. Эти пункты питания будут находиться э, в зоне АТО. Одежда у нас как для детей, так и для взрослых. Опять же, э, для тех, э, в основном это для переселенцев, у которых нет средств для того, чтобы они могли себе купить теплую одежду. И это люди, у которых нет дохода, это необеспеченные семьи, это многодетные семьи.
Допомагатимуть розподіляти гуманітарку представники чеської та місцевих організацій, а також церкви. Вантаж зберігатиметься у Слов'янську, адже тут головний склад організації. Втім, видаватимуть його всім мешканцям області, які потребують допомоги.